Друзі, всім привіт! Ми тут з Микитою, це наш Микита, менеджер.
Вітаю!
Зараз будемо з ним розмовляти про нерухомість, а саме, які поради, Микита, ти скажеш інвесторам або людям, які хочуть купити квартиру в Гандії, на що звертати увагу при купівлі?
Дивіться, моя особиста точка зору, вона проста і, я думаю, максимально об'єктивна. В першу чергу треба звернути на локацію увагу, оскільки ми ремонт можемо змінити, локацію, на жаль, ми не змінимо. Другий момент, треба звернути увагу безпосередньо на сам будинок, оскільки він різних років, в різному стані може знаходитись. Я думаю, хоча б візуально оглянувши його, можна зрозуміти, в якому він стані знаходиться. Далі, те, що впливає на ціну оренди. Перше, це наявність або відсутність ліфту, ну і, звичайно ж, поверх. Тобто, в залежності від того, які параметри ми маємо, ми можемо ту чи іншу ціну на оренду вставляти. Якщо ми говоримо за об'єкти, котрі знаходяться не в високому ціновому сегменті, то чаще за всього це буде крайні поверхи, там четвертий, п'ятий поверх без ліфту. Такі об'єкти також дуже добре заходять в оренду, оскільки вони мають невисоку вартість ізначально купівлі, і здача в оренду також не висока, але ми все одно можемо вийти на показник порядка десяти відсотків від, ну, прибутковості річних. Що стосовно, що б не рекомендував, напевно, дуже треба гарно, повторюсь, знати локацію і райони, оскільки може так трапляти, що попасти в якийсь очаг не дуже благоприятних сусідів, і це буде, скажімо так, не столь приємно людям, котрі будуть там проживати. Тому, друзі, це такі ключові параметри, коли ви обираєте, звертайте на це увагу. Ми особисто, як професіонали, звичайно, про це вам розповідаємо. Тут краще, тут трішки там зі знаком мінус, але все одно е, потенційна вартість купівлі невисока, здача в оренду також невисока, але пропорція, вона все одно працює, арифметика.
Круто, круто. І ще таке цікаве питання: якщо б ти хотів купувати квартиру в Гандії, який б район ти обрав?
Дивіться, моя вже особиста думка після того, як тут прожив я два роки, мені, звичайно, хотілося б жити в якомусь такому закритому комплексі. В Іспанії це називається урбанізація, де може бути певна придворова територія, може бути басейн загальний для всіх мешканців, може бути там тренажерний зал, сауна і так далі. Вони локально в Гандії в певних місцях знаходяться. Наприклад, це район Карео. На мою думку, це один із таких найліпших районів Гандії. Ну, там можна і по ціні спостерігати, що цінник квартир, він все ж таки відрізняється від багатьох інших.
І можна назвати ще такі комплекси, вони знаходяться в районі Грау, також дуже гарний, цікавий район. Він якби не на побережжі знаходиться, тобто це не там сто відсотків прям комерція і подобова здача, але дуже близько до центрального пляжу. Там десь кілометр, пів, півтора, і ви е, можете мати змогу вже бути прямо на пляжі. І там також присутні такого роду урбанізації з басейнами, але цінник треба орієнтувати, що ми можемо десь підшукати варіант до двохсот тисяч. Будинки там будуть десь орієнтовно там до десятого, може там до п'ятнадцятого року е, побудови. Тобто це достатньо по іспанським міркам свіжий ще будинок. Ось. По ремонту, знову ж таки, повторюсь, може бути е, тих же років ремонт, але охайний, не зіпсований, тому якщо під оренду береш, здаєш. Е, якщо, наприклад, для себе, то, звичайно, береш, робиш уже сучасний для себе ремонт е, і насолоджуєшся життям в Іспанії.
Круто, круто, дуже дякую.